Підсумуємо, власне, сьогоднішню ракетну масовану атаку росіян на Україну. Що вдалося відбити, які ворожі ракети вдалося відвернути від тих цілей, які вони ставили перед собою? Пане Юрію, доброго ранку вам.
Ну, власне, ми і не дізнаємося особливо, які цілі вони собі ставили, бо 15 із них збито. Так, ну, але, на жаль, є влучання, є так і 3 ракети, які не вдалося збити. Але куди летіли ті 15, вже, слава Богу, і не дізнаємося. Так? Ну, але цілі в них пріоритетні є, ми прекрасно розуміємо, куди вони будуть хотіти намагатись влучити. Це залишається пріоритетними об'єкти паливно-енергетичного сектору, військові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, а це під цей перелік підпадають доволі таки багато різних об'єктів. Треба розуміти, що ворог кривавий, кровожадний і жодних таких ось жестів доброї волі бути тут не може. Треба готуватися до різних його агресивних дій і до найпідступніших дій. Тому ми повинні посилювати ППО і так далі. Сьогодні у нас 15 з 18 знищено, застосовано літаки стратегічної авіації, такі як Ту-95, 9 штук з Мурманської області. Запустили скали ракета також 2 з двох носіїв Ту-160 над Каспієм. От, власне, велика кількість літаків, які можуть там більше 100 ракет нести от, у себе під крилами, так, а от запустили. Ну, фактично так, якщо приблизно на пальцях, то по одній з літака десь, так, ну, по одній, де не де по дві.
А в чому сенс такої тактики, пане Юрію, до речі?
От, ну, це не тактика, це може бути, ну, вони могли просто і здійснювати імітовані пункти. Це пуски. Ну, велику кількість літаків підняли, ну, для чого? Ну, по-перше, це тренування, так, для льотного складу, виходити на бойовий захід робити, так, можливо, десь наступний раз буде більше, можливо, так, я ж не хочу тут зараз, щоб телеграм-канали бігом взяли ті слова, але да, вони все одно возьмуть зараз, тут ж від цього немає запобіжників. От, власне, що стосується тих пусків, якщо б мали можливість більше ракет зарядити, пустити, вони б це зробили. Вони мають можливість більше, але зараз, ну, можливо, немає потреби, можливо, прибережуть ще той запас, який в них залишився, бо витратили, ви знаєте, величезну кількість восени взимку. Тобто 850 ракет було випущено по нашій критичній інфраструктурі. Тому це теж не якийсь жест доброї волі, як то кажуть, а те, що, ну, вилетіли, злетіли, відпрацювали там по одній, по дві ракети, завдали ударів по тих об'єктах, які вони собі там намітили, пріоритетні, непріоритетні. Ну, бачимо, що в Павлограді, так, зрештою, серйозно постраждали житлові будинки. Ну, говорить, що це ще один акт тероризму, треба це розуміти.
Тому відпрацювали сьогодні повітряні командування «Схід», більше збило цілей, також повітряне командування «Захід», також повітряний командний центр, кілька ракет збило. Це от там, де були завдані удари. У нас ще є повітряне командування «Південь», так, яке сьогодні не працювало, ось, але воно теж дуже гаряче відпрацьовує, коли є атаки, особливо шахедів з Азовського моря, вони атакують зазвичай. Командувач відзначив роботу усіх, хто сьогодні відбивав цю повітряну агресію. Ну і бачимо, що є вже повідомлення, так, вже всі теж, можливо, і ви захочете запитати, я вже наперед відповім, так, IRIS-T 2 вже передала нам Німеччина, тому мусимо розуміти, що не буде це відбуватися так швидко, як нам би хотілося. IRIS, найновіший комплекс серед тих, що є сьогодні взагалі у світі, скажімо так, він працює по аеродинамічних цілях, але його потужний радар, його потужні неозброєння не дає шансів взагалі, якщо в зоні його ураження будуть повітряні цілі, він їх виявить і він їх знищить обов'язково. І ці комплекси, які сьогодні є у нас і на сам IRIS-T Patriot, вже ж SAMP/T очікуємо, це та західна сучасна техніка, яка може, якщо буде працювати в єдиному інформаційному полі, зможе зрештою обмінюватися інформацією про повітряні цілі, і радар буде передавати з одного комплексу на інший цю інформацію. Якщо не збив один комплекс, буде збивати інший.
Пане Юрію, але ми мали якесь таке, знаєте, затишшя, якщо говорити про всю територію України, не говорити там про ті частини України, де, на жаль, близько до лінії фронту йде, або близько до кордону з Росією, де постійні якісь артобстріли йдуть. І ця перерва, це і це, що зараз тих обстрілів, знову ж таки, тих ракетних масованих атак стало більше, починаючи від минулого тижня, починаючи з Умані. Це просто випадковість.
Так, ну дивіться. Дивіться, ви правильно зауважили, що тих ракетних саме всередині країни стало більше, так? Ну, тобто почастішали. Один удар, другий. Але ж ви правильно зауважили, що в тих регіонах вони не припиняються щодня. 20 керованих авіабомб масою 500 кілограмів кожна щодня завдають ударів по прифронтових територіях. Сумська, Чернігівська, Харківська, Запорізька область, Херсонська, Одеська. Вони всі потерпають від цих ударів. Тому там щодня 20 ракет, такою ж, 20 авіабомб такою ж масою, як фактично ті крилаті ракети, які ми зараз атакують всередину країни. Просто туди можуть діставати цим видом озброєння, атакувати прифронтову територію, а всередину країни вони можуть діставати тільки далекобійною високоточною зброєю, яка у них вже в дефіциті, скажімо так, це Х-101, Х-555, Іскандер-М, Іскандер-К.
Ну і калібр, так, калібр це з Чорного моря. Таким чином, противник буде робити, застосовувати це озброєння таким чином, що можна дістати там з лінії бойового зіткнення чи з території Росії, будуть завдавати ударів, от, власне, використовуючи тактичну авіацію керованими авіабомбами, ракетами класу повітря-поверхня. Ну, також С-300, не забувайте, що ними теж б'ють постійно, там, де можуть дістати. Ну, а решта ракет використовуватимуть, можливо, для ударів по центральних та західних чи південних областях.
А чи є сенс витрачати дефіцитне на якісь цивільні об'єкти, в які вони влучають?
<clears throat> Ну, знаєте, ми всі живемо в державі, військові – це теж люди, які напряму залежать від тих поставок, від життєдіяльності. Треба, знаєте, банально кажучи, що їсти щось і логістика – це все в країні пов'язано. І тому виведення з ладу об'єктів паливно-енергетичного сектору чи енергосистеми теж буде впливати на роботу і військових, і підприємств, які забезпечують військових. Тому вони знають, куди вони б'ють. Згадайте перші удари після того, як по повітряних силах вдарили перші дні, коли хотіли знищити нашу і авіацію, і ППО. От. Ну, потім почалися удари куди? По нафтобазах, по усіх нафтобазах, причому били там по порожніх цистернах дуже багато, навіть тут їх підвело. Просто по Google Map подивилися, де там стоять бочки, і почали туди лупити. Ну, це було наше, ну, вище керівництво держави. Так, ну, розуміло, що є така загроза, було роззосереджено, але все одно від пального дуже багато що залежить, дизельне пальне, яке в армії часто використовується. Ну і далі вже транспортні розв'язки, зрозуміло, що вони хотіли завдати ударів по залізниці. Ну, не все так просто, і ракет на все не вистачить у них банально, скільки б вони там не пускали, це все буде відновлюватись, так як відновлювалися об'єкти нашої енергетики з допомогою наших партнерів європейських та інших всього світу, допомагали відновлювати енергетику. Так само і інші об'єкти будуть відновлюватись. А ракети робити не так просто, не так швидко і не так дешево. Тому як би їхня промисловість там не намагалася відновити швидко той весь стратегічний запас, що вони викинули, 850 ракет приблизно за осінь і зиму, ну, не так буде просто. Тому вони будуть використовувати інші методи. Можливо, ставка буде більше зроблена на безпілотну авіацію. Ви бачите, що ударні БПЛА на сьогоднішній день, ну і Україна застосовує, зокрема, і тому це виходить уже на пріоритетний такий напрямок, що артилерія, ударні БПЛА будуть розвиватися як ударні засоби, так і засоби протидії.
Пане Юрію, стосовно сьогоднішньої, знову ж таки, цієї атаки ракетної, в цілому, Сергій Стерненко на це звернув увагу, який стежить за російськими різними пабліками і каналами пропагандистськими, що там вночі розганялося повідомлення, що буде від 130 до 200 ракет, там десятки шахедів, ну і по факту виявилося, що ракет всього було 18. Ось, ну але цікаво, що цю тему ще й підхопив голова Національної поліції Миколаївщини Сергій Шайхет. Може, йому трошки слава Віталія Кіма Мулія, <laughs> це людина, яка якби напророкувала дуже багато ракетних ударів, і що підтверджувалося завжди. Як ви до цього ставитеся, до таких повідомлень, там 130-200 ракет, звідки вони взагалі беруться?
Ну, знаєте, я скажу словами президента, це ж було вже. Це ж було вже, да? Пам'ятаєте вислів Леоніда Кучми? Тому я хочу ну, сказати, що... А нагадайте мені, коли було це повідомлення? Ви щойно сказали.
Оце вночі, це сьогодні вночі, так.
Уночі? А, ну то, власне, вночі. Ну, мають люди оперативну інформацію, так? Мають. Не знаю, звідки беруть, але мають. Мають, що вилетіли 9 літаків. Ту-95. Я ж вам про це от вже говорю.
Починають рахувати, так. Скільки ракет?
Два Ту-160. От вони беруть, заходять в Вікіпедію, рахують. Так, на Ту-95 можна підвішати 8 ракет, на Ту-160 там 16 до 16. От, ну, множать це все і виходить 130, чи скільки там, чи понад 100. Ну, приблизно отакий алгоритм. Чому я сказав, це ж було вже, бо це ж було вже. Колись теж так повідомляли, що ну, треба ж, ну, якщо вже хочеться отак от написати, то треба сказати, що потенційно вони можуть нести стільки-то ракет, стільки-то літаків потенційно можуть стільки-то ракет. Оце, можливо, було б так більш коректно сказати, що носії мають можливість нести стільки ракет. Але, як показує практика, скільки вони застосовують з осені от тих масованих ракетних ударів, вони більше половини на свої підвіски не чіпляють ракет. Тому і навіть не в цьому справа. Справа в тому, що вони не можуть собі дозволити на сьогоднішній день такі потужні ракетні удари, тому що лишиться просто ні з чим, а погрожувати світу чимось треба. Тому от така інформація. А як я ставлюся? Ну, треба дочекатись просто офіційної інформації. Є у нас, повідомляє про ракетні атаки головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний, який, зрештою, сьогодні це і зробив, повідомив про остаточні підрахунки. Тому що якщо хтось завжди, коли хтось хоче першим подавати інформацію, то зазвичай вона змінюється. Ми вже даємо в повітряних силах теж інформацію, вже уточнюючи, який тип ракети, коли саме, як саме, А вже про наслідки, які спричинили там ті вибухи на землі, хто постраждав і так далі, вже говорять військові адміністрації. Це вони знаходяться на місці, вони можуть краще про це розповісти. Ми навіть, збиваючи ту чи іншу ракету, повітряні сили не мають інформації, що це за тип ракети. Ну, приблизно можна зрозуміти, якщо це Ту-95, то це або Х-101, або Х-555. Якщо це калібр, якщо з моря летіла, то це калібр. Але все ж таки, знайшовши уламки ракет, а це, як правило, двигуни їхні, там маркування, можна визначити, яким саме боєприпасом було атаковано.
Пане Юрію, а їхні, тобто не їхні, а іранські шахеди, вони все ще летять на Україну. Скільки їх там є в росіян?
Та я не знаю, <laughs> якщо чесно, скільки їх є. Треба до розвідки більше з такими питаннями, тому що ну, вони, мабуть, знають і західні розвідки. Знаємо лише те, що вони в них є, ну, хоч вони поодиноко. От недавно, вчора, здається, так, ми публікували, що два шахеда збито було в повітряному командуванні «Схід». Використовують їх, як бачите, вже пристосувалась до них протиповітряна оборона, до їхнього збиття. Так, раніше були не такі спочатку застосування, у вересні почали ними бити, так, Харківська область, почали промацувати ППО, і не було такого успішного результату, там половину збивали, то й менше, але з кожним разом, використовуючи нові підходи, нові тактичні прийоми, нові засоби ППО, які нам надають, то вже все більше і більше так збивають і мобільні вогневі групи. Саме і так і потрібно відпрацьовувати по них. Ну, зрозуміло, що дорогих ракет у нас не вистачить на те все, що летить у небі, тому повинні ми робити різні, підсилювати верніше засоби протиповітряної оборони сухопутних військ. Оті мобільні вогневі групи оснащені вже крупнокаліберними кулеметами, так, до них вже йдуть там і приціли, є із лазерним наведенням, є оптичні, власне, прожектори використовують. Ну, все, що можливо, намагаються модернізувати для того, щоб більш ефективно все ж таки цими засобами знищувати. Тому що ракети, зенітні ракети, от Петріота ракета 4 мільйони доларів коштує. Розумієте, що для цього, щоб нам тримати на відстані російську авіацію, або саме найгірше – це російська авіація. Ви бачите, які руйнівні наслідки після бомбардувань з неба можуть бути. Ви бачите, що зараз у Бахмуті відбувається, що відбувалося в Маріуполі. Тому основне завдання МАТ – зберегти потенціал повітряних сил, захистити наше небо, не допустити рашистів появу в ньому і чекати F-16, який, ну, зробить все те, чого нам бракує.